Доброго дня, шановні колеги, 23 жовтня 2025 року. Ще у кінці червня я один свій матеріал, це десертне із Гурзуфського рожевого, переніс назовні із приміщення, і оці три ємності із вином перебували постійно у такому вигляді, як вони знаходяться тут. Тобто було і жарко, і вже холодно, це вино знаходилось у таких умовах. Дощ на них лив, сонце світило. Ну і власне, це вже майже 4 повних місяці, як вино знаходиться у такому стані. Тому вирішив його забрати, тому що температура вже, в принципі, низька, прогресу, ймовірно, цього вина вже відбуватися не буде, тому <clears throat> буду його забирати, ну, дегустувати і приймати рішення до розливання, чи, можливо, ще йому потрібно почекати. Тобто гурзуфський рожевий, за технологією, яка передбачає перебування його на відкритій місцевості тривалий час, десертний варіант. Це, відповідно, зовсім не моє започаткування. Ця технологія, вона використовується на багатьох винарнях усього світу. Ну і така своєрідна адаптація до домашніх умов. Зазначу також, що в останні 2 доби впала така кількість опадів: 22 літра на квадратний метр. В принципі, вологозарядка якась певно відбулася. Роботи на винограднику припинилися, немає як на нього вийти, тому що, ну, мокре. Потрібно вже підготовлювати, вірніше, закінчувати підготовку кущів до обрізки. Я відв'язую лози, ті, що підлягають вкриванню. От. Потрібно зараз хоч трохи тепла, але його немає для того, щоб завершити роботи. Ну і власне, варіант із таким вином, я його продемонструю і в цьому ж відео розповім далі про свої враження. Отже, продовжую, колеги. Приніс я ці три ємності у відносне тепло. І одну із трьох ємностей я розділив на дві частини, на 5 літрів та на 6 пляшок вина і незначний залишок. Спостереження. Рівень вина від того, коли я ставив його на вулицю, він зменшився. Ось такий зараз рівень. Був майже до верху. Не знаю, за рахунок чого він зменшився, чи за рахунок випаровування води, чи зменшення рівня спирту. Я не знаю, не проводив я дослідження. Ну і для того, щоб нормально оцінити колір вина, я, щоб не бігти у будинок за білим аркушем паперу, я взяв кришку білого кольору від сушарки. Ну і зараз продемонструю колір на білому фоні. Він став отаким мідним колір. До цього він був рожевим.
Ну, зараз від рожевого нічого не залишилося, такого коньячного кольору. Враження. Спочатку це вино було, мало параметри там 16 на 9, точно не пам'ятаю, ну біля цього, можливо 16 на 10. От. Змінилась дуже ароматика. Ароматика відповідає Мадері. До речі, це ж і технологія мадеризації, започаткована, відповідно, <laughs> зовсім не мною. От, а технологія випадково напрацювалася ще в часи колонізації Португалії своїх колоній. От, і з того часу так трапилося, що за збігом обставин вони звернули увагу саме на вино, яке перебувало довгий проміжок часу на відкритій місцевості під палючим сонцем. Ну і, власне, звідти пішла Мадера. Від острова за назвою Мадейра, вино за назвою Мадера. Ну і послідовники цієї технології, вони вже розповсюдилися по багатьох регіонах, в тому числі і був мій перший досвід. Ароматика змінилася, вона так, ну, специфічна Мадери. Смак. Смак кураги. Цікавий смак. Курага, курага. Дружина попробувала і трохи аж не змогла підібрати слів, <laughs> щоб висловити свої враження. Ну, а потім, в принципі, зійшлися на думці, що дійсно це у смаку курага, вялені абрикоси, десь перезрілий персик. Цікавий смак. Ну і, власне, закінчив експеримент із мадеризацією десертного вина. Вважаю, що він вдалий. Отак було три ємності. То, в принципі, як досвід, ну, як спосіб дещо збільшити лінійку вин, то я вважаю, що це цілком прийнятний спосіб отримання якогось вина, яке значною мірою не схожі на свої традиційні вина. Зустрічав думку дегустаторів на Ютубу щодо Мадери, що досить п'янке вино та може мати наслідки ну, у вигляді похмілля. Не знаю. Ну, можливо, якщо там пляшку на двох вжити, то відповідно може таке відбутися, бо спиртозність же здорова. Ну, а так, я думаю, що без значних негативних впливів, якщо це все споживати у помірних дозах.
Такі ніжки є. Ароматика цікава, ну не схожа. Я досить давно вже роблю десертні вина, і це вперше я провів такий експеримент, то бачу, що є у ньому якась доцільність. І теж потрібно зважити на те, що вино 4 місяці перебувало у теплий період часу на відкритому сонці, тобто ємності нагрівалися, ну, можливо, там градус я інколи аналізував теплоту ємності, то таке було враження, що, можливо, нагрівалося там і до 50 градусів. Ну, коли сонце в зеніті, скажімо, з 11 дня там до 16, до 17 вечора посеред літа, то взагалі температура ємностей була дуже високою. Для мене це було незвично. Навіть переживав, до чого це приведе. Ну, бачу, що ні до чого поганого це не привело. Також хочу зазначити, що від гурзуфського рожевого нічого не залишилось у цьому вину. Напевно, якби я не знав, що це вино вініфіковано з гурзуфського рожевого, то я б і не здогадався, ні за що б не здогадався. Від нього нічого не залишилося від слова зовсім. Цікаво було порівняти, наприклад, два окремих матеріали. На наступний рік, можливо, так і зроблю. Ось видно ножки. От, наскільки будуть відрізнятися смаки, в залежності від сорту. Але мені в даному випадку здається, що тут буде певна уніфікація смаку. Сорти можуть бути різні, а уніфікація смаку, напевно, відбудеться. Хоча це не точно, можливо, хтось вже має відповідний досвід, то напишіть в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.